За даними видання Bloomberg, у листопаді українські сили атакували російські нафтопереробні заводи щонайменше чотирнадцять разів. Це абсолютний рекорд за майже чотири роки війни, пишуть вони. Ударів зазнали підприємства в центрі Росії, у Поволжі та на Чорноморському узбережжі. Пік напруги припав на минулі вихідні, коли безпілотні катери вдарили по ключовому терміналу для експорту казахстанської нафти. Один із трьох причалів важко пошкоджено, другий на ремонті до середини січня. І фактично в роботі лишився лише один. Казахстан змушений терміново шукати альтернативні маршрути, попереджаючи про загрозу для глобальної енергобезпеки. Україна також атакувала танкери, два у Чорному морі, ще один з чотирма вибухами біля узбережжя Сенегалу. Ну, як пишуть у виданні. Ціль очевидна – зменшити доходи Кремля та обмежити можливості фінансувати війну, і це працює.